У день білої тростини, символу незрячої людини, дніпропетровці, переважно працівники УТОСу, влаштували у центрі міста невеличкий концерт. Вони кажуть, навіть у мільйонному Дніпропетровську мало що зроблено для зручності їхнього пересування. На шляху трапляються відкриті люки, пошкоджені дороги та тротуари. Крім того, через анексію Криму Росією та війну на сході країни УТОС втратило десятки своїх підприємств та оздоровниць. Все це розповіли нашій кореспонденції організатори заходу «Побач того, хто поруч».
Студентці другого курсу Дніпропетровської консерваторії Олені Весніхіній не вперше стояти на сцені. Дівчина вчиться за класом сольного академічного співу, вправно грає на флейті, гітарі, записує альбоми, а ще й пише картини. Каже, не любить, коли її жаліють. В Олени дуже щільний графік. От зараз вже поспішає на заняття з вокалу.
Когда мы воспитывались в школе, у нас была такая как бы тенденция, что как бы очень трудно будет вообще в этом мире. Это нам в 12 классе говорили, когда мы выпускались. Но нас тем самым готовили к тому, что такое может быть. Но с этим я не столкнулась, потому что у меня немножко другой склад характера.
Свій невеличкий концерт активні люди влаштували не для того, аби викликати до себе співчуття. Кажуть, якби в країні добре працювали спецпрограми, такі як «Безбар'єрна Україна», то незрячі почувалися б впевненіше.
Вот сейчас появились говорящие светофоры, это очень нам помогает в передвижении по улицам.
Главное, чтобы люки были закрыты.
Да, на это надо обратить внимание. Конечно, пешеходные линии тоже должна быть зебра очень хорошо она нарисована, чтобы водители могли реагировать, останавливаться, чтобы мы могли ходить.
За словами очільника Дніпропетровського УТОСу Сергія Кіта, праця людей з вадами зору затребувана в державі. В області працює 5 таких підприємств, які виробляють товари народного ужитку. Зарплатню людям виплачують справно. Втім, втрата Криму нанесла чималі збитки усій галузі. В УТОСу забрали 6 підприємств та оздоровницю. У зоні проведення АТО фактично зупинилося ще 11 виробництв, деякі цілковито зруйновані. Втім, люди сподіваються на краще.
Більше 400 хлопців із зони АТО звернулися в офтальмологічні клініки. То є наші брати, ми їм протягуємо руку, запрошуємо до нас в товариство, де ми знаємо, як підняти настрій, як зробити так, щоб просто у людей наступив новий етап в їхньому житті. То не кінець життя.
Софія Богуцька, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.